Всім привіт! В цьому відео я вам хочу показати, як можна заробляти гроші в G T A п'ять. Для цього способу треба мотоцикл. От я знайшов собі мотоцикл. Для цього нам треба приїхати на точку. Має бути будь-який магазин, який називається Бінко. Їдемо туди. От, наприклад, в цей поїдемо. Приїхав я до цього магазину. Що тепер треба робити? Дуже легко. На мотоциклі трошечки заїжджаємо в двері. Коли збоку бачимо, що написано, що магазин не працює, тоді від'їжджаємо. Злізаємо з мотоцикла і заходимо всередину. Хочуть битися з нами, але нічого. Що далі треба робити? Ми бачимо тут продавщицю, але вона нам не треба. Є касовий апарат. І тут ще два є їх. Треба взяти ножик. Підходимо до касового апарату і б'ємо його ножиком. Трошки не туди. В продавщицю попав. Попасти в касовий апарат не так і легко. Но, якщо не виходить, можна взяти дробовик. І тоді попадає. І випадає такий мішочок, його треба підібрати. двісті три долара взяли. І так само з оцими двома. Один, другий. Підбираємо мішочок. Тут двісті один долар. І ще беремо оцей мішочок. Потім виходимо з магазину. Відбігаємо приблизно сюди і повертаємося. Чуємо іскри якісь. Заходимо і підбираємо знову мішочки. Касові апарати не треба відкривати, вони самі відкрилися. Просто треба підібрати мішочки. Знову вибігаємо. Добігаємо приблизно до цього самого місця і повертаємось назад. Знову чути іскри. Забігаємо і підбираємо мішочки. Так, за десять хвилин я заробив двадцять тисяч доларів. Ну, таке вийшло відео. Всім пока!